В державі відбувається руйнація держави України. Значить, маріонеточний американський режим Ющенка і Саакашвілі знаходяться в опозиції до власного народу. Мало того, що Ющенко практично продав і зрадив довіру і сподівання нації, такою ж частиною цих сподівань і довіри, довіри був я, я його виборець. Я можу йому сміло сказати, що він мене зрадив, він має піти. І за пограбування через газ, і за зрощування олігархів замість України. Окремі олігархи за останні два-три роки при Ющенко збільшили свої статки, я не рахую нічиї гроші, більше як на двадцять-тридцять мільярдів. Шановні, це розмір річного загальноукраїнського бюджету. Я роблю паузу, ви вдумайтеся. Потреба всієї освіти, медицини, бюджетної сфери, оборони, культури, культурної спадщини всієї держави сорозмірні, вимірні, з статками одного олігарха. Вони настільки стали більше при Ющенка, а їх коло нього десь сім-вісім. Тому не дивно, що тих, кому він обіцяв тюрми, посадив коло себе. Вони ж володарі сьогодні парламенту, генпрокуратури, судів, всіх телеканалів, і тих, на які ви будете намагатися щось там транслювати. Значить, і він з ними хоче переламатися і всі залишитися тут. За підтримки американців, яким будь-якою ціною треба розмістити ракети на територію України. Неважливо, що це не буде в Луганську, але якщо це буде в Житомиру, Тернопілі чи Терніпілі, чи у Львіві, Львові, це треба йому зробити, відпрацювати. Ви чули три дні назад, три дні тому? Першою заслугою своєї адміністрації Джордж Буш, великий гуманітарій, вже сто тисяч людей він побивав в Ірак, в Іраці, до сих пір шукає водородну бомбу, а там, крім винтівок з революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, нічого не було. Великий гуманітарій. Сказав, що він зробив дві цвітні революції. Троянд в Грузії, Джорджії, і от у нас помаранчеву. І це перша заслуга адміністрації. Ми дуже раді, що ми є проектом і лабораторією Ц Р У американської, але ми хочемо сказати пану Ющенку, що ми не Зайці лабораторні, не кролики. Ми люди, ми європейці. І досить освічені, щоб не розуміти того, що відбувається. Я хотів би, щоб залишили націю у спокої. І я вважаю великим злочином, коли ми маємо парламент, який ми самі обрали, до речі, працюючи з результативністю голосування не двісті двадцять шість, а триста тридцять — триста сімдесят голосів, і цей парламент шантажують розігнати. В який спосіб розігнати? Так як уже чотириста разів пан Ющенко порушив Конституцію, він і чотириста тридцять перший раз її збирається порушити. Для чого це робиться? Щоб єдиним легітимним, хоча він не легітимний з самого початку, з третього туру він обраний, який не передбачений ні законом, ні Конституцією, Ющенко нелегітимний сам з самого початку. Щоб він сам єдиний легітимний зупинився і знов своїми указами, які будемо писати пан Балога, це керівник організованого злочинного угруповання Закарпатського Барва, керувати державою, прем'єрами, фінансовими потоками, значить, е, значить, матюками і слиною, значить, бризати в напрямку Москви, провокувати військовий конфлікт з Росією, не поважати, значить, міжнародних договорів, які є вище навіть його посади, це зобов'язання двох націй, двох народів. Договір по тому ж Чорноморському флоту в Севастополі, да? До дві тисячі сімнадцятого, яким чином він указами і чиновниками може переглядатися? Право, міжнародне право каже, міжнародні договори вище любих адміністративних розпоряджень, навіть на рівні президентів і прем'єрів. Міжнародний договір є вищим президента і Ющенка, і президента Росії. Наші стосунки, наше бажання жити в спокої і в злагоді з Росією іще вище, ніж бажання того ж і президента Росії, України. Він залишається легітимним, всі це розганяють. Ручні халуї, значить, керівники обласних районних адміністрацій, антиконституційно призначені паном Ющенко, тому що жоден з них не був представлений, не був призначений по представленню Кабінету міністрів, як цього передбачає Конституція. Жоден з них не є нелегітимний. В ручному режимі прийняла присягу і не вступила в свої повноваження, тобто не набув чинності новий парламент.